Замість східців – могильна плита. На Сумщині майже півстоліття у школу заходили по надгробку. Ніхто з місцевих про таке кощунство не здогадувався, а от небайдужі її все-таки знайшли. На відновленні меморіальної плити були і наші журналісти.
Село Миропілля. У цій школі понад півстоліття східцями слугували надгробні плити. Кілька поколінь дітей виросли, не знаючи, по чому вони ходять.
Могильна плита. І це ж, представляєте, оце таке хтось придумав положити на ступеньки.
Місцеві кажуть, у радянські часи ніхто не звертав уваги на цю пам'ятку історії. Проте нині люди при владі також нехтують меморіалом.
Эта плита экскаватором прямо на мусорку вот так вот заволочена. И то есть получается, что, ну, местные жители даже не обращают внимания на это. А жалко, это же наша история.
Небайдужі знайшли цю плиту і вирішили її відродити. Як виявилось, цей надгробок належав корнету першого малоросійського кінно-козацького полку Петру Жуковському, який жив тут на початку ХХ століття.
Мне стало стыдно, неудобно, что я родился в Сумах, а родственники все мои с Мирополья. Поэтому я посчитал нужным восстановить историю, которая у нас на сегодня есть.
Таке відновлення монументу додає цінностей до культурної скарбниці Сумщини. Це підтверджують і експерти.
Дело не только в плите и дело не только плита. Тут как бы целый срез истории, который у нас в 17 году оборвался, когда вот, ну, была эта революция, переворот. Вот, эта красная чума, она смела массу нашей истории.
Встановили пам'ятник неподалік Алеї Слави. Місцеві ж обіцяють берегти новий для свого села монумент. Марія Бульдович, Олександр Олексінка. Новини СТС.